Привіт, я Оксана Івасів і запрошую вас в салон «Ваш інтер'єр». Зараз я вам все покажу, як у нас тут влаштовано. Поїхали! Зараз ми знаходимося в салоні по вулиці Щирецька, 36, і це у нас відділення шпалер. Тут представлені каталоги багатьох брендів, дуже зручно обирати, тому що реально можна побачити всі зразки. А це відділення фарб, декоративних штукатурок та молдингів, чи багет, як їх називають. Тут можна побачити реальну фактуру штукатурки, підібрати колір фарби чи взяти, наприклад, на об'єкт зразок молдинга чи карниза. Далі ми переходимо у відділ тканин. Тут у нас представлено безліч брендів, різного роду фактури, структури, кольори, відтінки. Все це можна побачити і, що дуже зручно, ви можете доторкнутися до кожної тканини і відчути її, наскільки вона вам приємна. Для вашої зручності і комплексного декорування у нас також представлені зразки карнизів всіх видів – класичні, сучасні, стильові чи стінові. А ще можна підібрати тканини для римських штор, ролет, штор день-ніч чи плісе, а також дерев'яні жалюзі. А тепер ми в салоні по вулиці Зелена, 30. Кожен з наших шоурумів розділений на кілька зон. І зараз ми знаходимося в зоні шпалер. Тут представлені шпалери з усього світу. Більше 100 брендів можна переглянути у нас, а це орієнтовно 10 тисяч видів позицій. Кожна колекція містить зразки реальних шпалер. А ще у нас представлена колекція шпалер і тканин-компаньйонів до них. Що це означає? Це коли виробник пропонує шпалери і тканину в одній колекції для тих інтер'єрів, яких потрібне 100% співпадіння кольору і візерунку. А це зона тканин. Тут представлені зразки європейських та американських тканин для інтер'єрного текстилю. Ми зібрали для вас найцікавіші колекції з усього світу, такі як Сандерсон, Зофані, Рідекс, Еустерлінг, Фабрікат та Елів. Якщо при підборі текстилю для вашого дому ми не знайдемо у нас відповідної тканини, однозначно ми знайдемо або альтернативу, або привеземо для вас зразок з нашого віддаленого складу. Дуже зручно для вас, коли великий вибір і все можна знайти в одному місці. Але ми розуміємо, що в кінцевому варіанті вам потрібна не просто тканина чи шпалери, а вже готове рішення та вироби. І тут на допомогу прийдуть наші дизайнери, які допоможуть зорієнтуватися в асортименті, підберуть необхідну тканину і намалюють ескіз. Тут відбувається магія. Наші майстрині і унікальне обладнання перетворюють просто тканину та задум дизайнера в ідеальні текстильні вироби. Для тих людей, хто сумнівається, як буде виглядати готова штора, у нас є відшиті зразки з тасьмами найпопулярнішими, щоб наглядно побачити, як буде виглядати збірка тканини і саме пошиття.
Якщо вам потрібно створити затишний інтер'єр, ваші стіни потребують шпалер, а вікна штор, запрошуємо вас в наші шоуруми підібрати всі матеріали на місці. Або наш дизайнер з радістю приїде зі зразками до вас додому. До речі, підписуйтеся на наш інстаграм, там завжди ви знайдете найновіші наші приклади робіт. До зустрічі!